Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 20-те заняття на тему деформація тіла та види деформації. Сьогодні ми з вами обговоримо, що називають деформацією тіла та які бувають види деформації даного тіла. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, що називають деформацією? Уявимо собі ситуацію, що ви берете футбольний м'ячик, який надутий, і ви розпочинаєте його стискати. Тобто м'ячик може тимчасово змінити свою форму, тобто трішки стиснутись, але потім він свою форму відновить. Тобто оцей момент, коли ви стискаєте цей м'ячик і м'ячик змінює свою форму, це називається деформацією. Або ж, наприклад, якщо ми бачимо дерево, або певний кущ, або ще щось, якусь природну рослину, і коли на вулиці нема вітру, то ця рослина знаходиться у спокійному стані. Припустимо, дерево. Якщо нема вітру, то воно просто стоїть. Якщо ж розпочинається сильний вітер, дерево починає колихати. Тобто дерево може змінювати своє місце розположення. Тобто його гілки, його листочки, вони розпочинають гойдатися. Тобто місце положення його гойдається. І у такому випадку ми також можемо сказати, що відбувається певна деформація, тобто зсув дерева зі свого місця розположення. Тобто його корінь залишається на місці, але сам ствол цього дерева, він гойдається. Тобто це є деформацією зсуву. Але потім, коли вітер заспокоїться, то тоді дерево займе свою початкову позицію. Також можна навести деформацію зсуву, скажімо, наприклад, якщо ви штовхаєте певне тіло. Ви штовхаєте певне тіло, і воно змінює своє місце розположення. Тобто у такому випадку в нас є деформація зсуву, тобто горизонтальне переміщення. Тобто, якщо утотожнити усе те, що я зараз сказав, то деформація тіла – це зміна форми та або розмірів даного тіла. Тобто воно або змінює свою форму, або змінює свої розміри. Постійно або тимчасово, але про це трішки згодом. Зараз я би хотів спочатку вам розповісти, які види деформації взагалі існують. Дивіться. Перший вид деформації – це вид деформації розтягнення. У якому випадку буває деформація розтягнення? Дивіться, скажімо, маємо якусь кофту, ну ось, наприклад, рукав кофти, да? І ми його починаємо витягувати. Ми витягуємо рукав кофти, і він тимчасово приймає розтягнення, тобто він розтягується, рукав цієї кофти. Але як тільки я його відпускаю, то рукав кофти залишається на своєму місці. У такому випадку можемо казати про деформацію розтягнення. Тепер, що називають деформацією стиснення? Ну, ось саме те, що я вам розповідав про м'ячик, коли ви, наприклад, берете м'ячик, розпочинаєте його стискувати, цей м'ячик, то цей м'ячик може приймати стиснену форму. Тобто м'ячик стискається, і у такому випадку він також змінює свою форму або розмір. Тепер, що називають вигином? Ну, дивіться.
Вигин. Припустимо, ви сідаєте на лавочку, і ця лавочка, скажімо, не з дуже міцних дошок зроблена. І ось коли ви на неї сідаєте, то ця лавочка починає трішки прогибатися. І ось у даному випадку ви можете сказати, що відбувається вигин. Тобто як це відбувається? Ось, припустимо, є певна лавочка, ви на неї сідаєте, і ви починаєте на неї давити, да? Тобто вона приймає ось таку собі форму, тобто вона може прогибатися. Прогибатися. У такому випадку ось йде вигин сюди. Тепер, з приводу кручення. Що називають деформацією кручення? Коли ви вкручуєте певну, скажімо, якусь детальку, скажімо, викруткою ви щось вкручуєте, то ось це можна вважати деформацією вкручення. І тепер зсуву. Ну, зсув я вже сьогодні розповідав. Тобто, якщо ви, припустимо, штовхаєте за кімнату якусь меблю, то відповідно до цього відбувається горизонтальний зсув, що ви прикладаєте до неї силу, і вона відповідно зсувається. Тепер ми можемо поговорити про те, яку формулу застосовують до розтягнення та стиснення. Дивіться, у тому випадку, якщо в нас є вид деформації розтягнення або стиснення, то до нас можна застосовувати таку формулу. Дивіться, дельта L дорівнює L мінус L нульове. І це все за модулем. Про що це каже? Тобто відносне видовження, яке відбулося, відповідно до того, чи ми стискали, чи ми, наприклад, розтягували тіло, то в нас відбулося певне видовження. Скажімо, якщо початкова довжина була 5 см, потім стало 7 см, то ми відповідно розтягнули на 2 см. Або ж якщо відбулося стиснення, то так само дельта L дорівнює. Якщо початкова довжина, скажімо, була знову ж таки 5 см, а кінцева 3 см, то відбувається мінус 2 см. Але довжина мінус 2 см не може бути. Про що каже мінус 2 см? Що тіло стиснулось. То ми можемо сказати, що в нас вийшло 2 см стиснення. 2 см. Тут треба відрізняти, коли в нас воно розтягується і коли воно стискається. Тобто тіло стиснулося на 2 см, а тут розтягнулося. Тобто це відповідно формулу, що застосовують для розтягнення та стиснення. Тепер поговоримо про наступне. Тепер поговоримо з приводу пружних та пластичних деформацій. Пружні та пластичні деформації. Що називають пружними деформаціями? Пружними деформаціями називають такі деформації, коли під дією сили на них тіло все одно рано чи пізно прийме свій вихідний стан. Тобто, скажімо, той же м'ячик, да? М'ячик надувний. Якщо його стискати з обох боків, то він може спочатку трішечки й буде стиснений. Але потім цей м'ячик все одно прийме свою початкову форму. Або ж надувний шарик. Якщо його трішечки стиснути, то він усе одно прийме свою округлу форму. А ось пластична деформація – це такий вид деформації, що не набуває своєї початкової довжини. Скажімо, якщо, наприклад, ми візьмемо якусь кофту і дуже сильно її розтягнемо, то тканина вона розтягнеться і вже початкової форми своєї не прийме.
Так само, скажімо, якщо ми візьмемо якусь жувальну гумку. Якщо вона в нас спочатку мала там форму цеглиночки, якщо ми її пожували і розтягнули, то вона може розтягнутися на дуже таку велику нитку. Тобто це є також пластична деформація. Або ж, наприклад, пластилин, він також пластичний. Ви що з нього зліпите, він таким і стане. Тобто це усе види пластичної деформації. Це дуже просто, запам'ятайте. Якщо ми кажемо про тверді тіла, то вони обладають наступними механічними властивостями. Зараз я вам про них розповім. Перша властивість – це пружність. Скажімо, якщо в нас є цеглина. Цеглина, вона пружна, її деформувати дуже складно. Або ж, наприклад, якесь залізо, да? Тобто його також деформувати складно. Або, наприклад, ваш стіл, його також деформувати складно. Тобто навіть якщо ви на нього сильно будете давити на нього, то він усе одно залишить у своїй формі попередній. Тобто це є пружність. Що називають пластичністю? Механічна властивість така як пластичність. Механічною властивістю пластичністю називають таку властивість, коли тіло може змінювати свою форму та не повертатися у початковий свій стан, якщо на неї діє певна сила, на це тіло діє певна сила. Тобто, наприклад, як я вам казав про той самий пластилін. Якщо ви з нього зліпите те, що вам потрібно, то він вже не повернеться у свою початкову форму. І крихкість. Ну, крихкість – це, наприклад, скло. Тобто скло легко розбити. Якщо ви берете, наприклад, чашку, кидаєте його в пол, то вона розбивається і вже вона свою форму також не прийме. Тобто це також є механічна властивість. Але зверніть увагу, що якщо, наприклад, той же метал нагріти до певної температури, до температури плавління, то він також може набути властивості пластичності. Тобто він під дією високої температури розплавиться, і ви можете з нього зліпити будь-що, що вам треба. Тобто ось це такі властивості механічних тіл. Тобто цілком ця тема пояснена. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та також поширювати це відео серед своїх друзів. Якщо залишились запитання, пишіть це в коментарях, спробую відповісти усім. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті.